Наш сьогоднішній гість Ігор Петраш вже протягом декількох років займається популяризацією пам'яток історії, культури та археології. Мало того, він розробляє туристичні маршрути не лише Хмельниччиною, а взагалі Подільським регіоном.
І вже тут він у нас вже на нашому традиційному такому зірковому червоному диванчику. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Одразу ж виникає питання, що спонукало вас до того, щоб популяризувати пам'ятки історії Поділля?
Взагалі, це історія давня. Ми з моїм товаришем, яким ми навчалися в Чернівецькому університеті, так вийшло, що ми тут зустрілися, він одружився на Хмельничанці, і ми так подивилися, на історію, оглянули загальні тенденції і вирішили, що все-таки більше займаються історією Поділля, займаються науковці, а прості люди про це не знають. Фактично, в нашому регіоні знають такі пам'ятки, як Кам'янець-Подільський, Меджибіж, а все інше це якби тера інкогніта, ніхто про це не знає. І ми от вирішили, що все-таки треба давати в якомусь популярному стилі, щоб для людей було зрозуміло, щоб це звичайною людською мовою.
Звичайною людською мовою, грубо кажучи.
Тому що історія не тільки є сухі факти, ту, яку ми знаємо там школи, коли нам вчитель, і вона, відверто говорячи, вона чуть-чуть піднадоїла. А історія ще є, існує в легендах, є в якихось навіть казках, і вона дуже цікава. Дуже цікава, тому що наші предки могли пояснити все. Як появилася людина, як віз створений, як хата. І це все є задокументовано істориками попередніми. Нам залишилося це витягнути наверх і просто розказати людям.
А скажіть, будь ласка, от ви займаєтесь такою діяльністю, ну невже от ви самі осилюєте? Хто вам допомагає в цьому, можливо, можете сказати таке?
Ну, не тільки я. Цим займаються ще зі мною мої однодумці. Це, наприклад, мій однокурсник Юрій Марко, цим займається Сергій Щур, це з молодих, він тільки в минулому році закінчив Кам'янець-Подільський пединститут. Боровик Олена, яка працює в нашому відділі. І ми разом оці ідеї осилюємо і якимось чином популяризуємо, тобто працюємо з джерелами.
Це більше ваше хобі чи робота? Ну, ви цим заробляєте? Чи це ваше задоволення?
Ви знаєте, ну, мабуть, що щаслива людина та, яка має роботу, має за хобі.
У мене так виходить, що я працюю в відділі охорони пам'яток історії та культури в Хмельницькій області за сектором археології, і частково це співпадає з моїм хобі. Я, крім того, що я займаюся своєю роботою, багато їжджу по області, я це все бачу, я знайомлюся з людьми. Я ще й займаюся от популяризацією, це вже моя друга сторона моєї роботи, можна друга сторона мого хобі.
Угу.
Угу.
Класно все-таки мати роботу, от, поєднану з хобі.
Це насправді класно.
Це взагалі
Як я розумію, ви багато мандруєте, бачите багато цікавих місцин з Поділля, але яке ваше місце найулюбленіше? Що найбільше запам'яталось?
Ви знаєте, є дуже багато у нас гарних місцин, і якщо поспілкуватися з людьми, кожний житель кожного села Подільського вважає, що його місцина саме найкраща. Ну, для мене, звичайно, я сам виходець з Хмельницької області, Дністровська зона, для мене, звичайно, є Дністер. Ну, я би ще для себе виділив таку маленьку перлинку, як Маліївці.
Як я розумію, якраз ми їх і бачимо зараз на
От зараз.
Так, оце є Палац Орловських, в 1788 році він побудований і створений він в стилі класицизму.
фотографії.
Оце є досить таки гарна споруда, яка збереглася до наших часів, тому що дуже багато в цей час не збереглося.
Ну, це ваша фотографія, зроблена вами, так?
Так, це одна з відвідин. Ми недавно її відвідували, я возив екскурсії своїх друзів, вони дуже задоволені залишилися. А це є скала Кармалюкова, як її називають в народі, печери Святого Онуфрія, як називали самі Орловські. У цих печерах раніше був дослав'янський скельний монастир. І там, от, якщо ви бачите, вона так нагадує чуть-чуточку так, з оком і з ротом, таке, знаєте, як, не знаю. І
На
видно, видно,
воно
людину схоже.
видно.
на цій верхній, там до цієї пори стоїть іконостас, і там люди приходять молитися. І пізніше на самому вершині, там водопад, на самій вершині була побудована Василіанська обитель, яка проіснувала майже до 30-х років.
Угу.
У 30-му році, 33-му році це була така пошесть для наших всіх церков. Цю церкву закрили і Фактично там залишилося тільки одне місце. Зараз побудований фоліант в пам'ять про цю церкву. І, звичайно, за традицією, яка є на Поділлі, там поставлено хрест.
Угу.
От зараз це щось дуже красиве.
Це не Вінниця?
А це є озеро Орловських. Там взагалі-то два озера. Посередині, якщо ви бачите на дальньому плані, там острів, до якого проходила місток проходив, і там була альтанка. Там в Орловських була дуже велика бібліотека, яка налічувала біля 1000 фоліантів, і в них було дуже багато картин, одна яких Рафаеля «Свята вечеря».
Угу.
Вау.
Нічого собі.
От ти був там?
Де? На Святій Вечері?
От, ну а що ні?
Ні, тут не був. От я зараз, в принципі, з всіх трьох фотографій, які ми зараз подивилися, я там в жодному місці не був.
Я так, я ж ні разу.
Давайте дивитись далі фотографії для того, щоб зрозуміти, були ми там чи не були. А що це? Ой, як у Франції.
Як у Львові, слухай. Як у Львові.
А це недалеко, так. Ви знаєте, для мене це от відкриття було, я вже побував в Маліївцях, я вже побачив Сутківці, і один момент кажуть, а ви заїдьте в Підлісний Мукарів.
Франція.
А це недалеко, це фактично 2 кілометри десь від цього. Знаєте, як наша звичайна дорога з ухабами, їдеш, ну, сільське село, село таке, скажімо, ну, не відстале, ну, гарне село. Їдеш, їдеш і раптом попадаєш в кінці села, попадаєш в Францію, як ви говорили. Це собор
Взагалі фантастика.
Ціни в євро, так?
євро, неоготичний стиль. Тут є типовий стиль, якщо ви бачите, роза, наверху є фігура Матері Божої, Матки Боски.
Угу.
В цьому храмі зберігалися ікони Новотнього і Локателлі. Це італійські художники епохи Відродження.
А ось це що?
Це є Антоніни. Коли я думав, як підібрати до збірки оцих фотографій назву, то я вирішив назвати Антоніни своє обличчя в архітектурі Поділля. Ви бачите, що якщо заїхати туди, то там своєрідні такі будинки, вони створені, ну, пишуть в стилі рококо, я більше тут якийсь синтез рококо і готики. Це досить таке оригінальне, там ну, сплітається культура дуже багатьох таких бачення, архітектурне бачення багатьох поколінь.
А оце є палац Сангушків, це вхід туди. Там теж, ну, він зараз в такому стані, його реконструюють, він дуже в розібраному стані, він, ну, взагалі, то все одно би було би цікаво подивитися.
Ого. А це де?
Оця картинка — це Ізяслав, це палац Сангушків.
Я, чесно кажучи, не вірю, що на території Хмельниччини є ось настільки красиві місця.
Є красивий палац, до речі, в такому мальовничому місці, і він створений в стилі бароко. Ви знаєте, коли я під'їхав, саме побував в Ізяславі, мені так прийшло в думку така енергетика, дуже сильна енергетика, до речі, в цьому місці. І таке враження, що от велич і цей, от я написав Ізяслав, архітектура, велич руїн. Це костел в тому ж самому Ізяславі, неподалік костел Святого Йосипа.
Скажіть, будь ласка, от ви так перечислили декілька пам'яток. Яка от вам найбільше запам'яталася, куди ви б рекомендували поїхати?
Ну, мені все-таки найбільше сподобалося Підлісний Мукарів.
Угу.
Цей стиль, так, що найрідніше, що мені саме більше збереглося, там орган зберігся.
Тобто те, що ваше найрідніше.
І, в принципі, енергетично дуже сильне.
Живіть.
Наостанок ще цікаво, вибач, Тарас, просто часу вже немає.
Окей.
Чи будете видавати якусь збірку, щоб це можна було подивитися, дізнатися, куди їхати, аби це побачити?
Так, планується. В подальшому ми плануємо видати такий, можливо, путівник, ми ще не знаємо, формат ще ми не вибрали. Но я собі думаю, що робота наша, яка ведеться вже роками, вона завершиться логічним завершенням, якоюсь книжкою чи ще інше.
Тобто ви ж як-не-як ви створюєте туристичні маршрути певні для людей.
Так, так.
Тобто це буде, скоріше всього, в якомусь стилі маршрутному.
Так, популярному взагалі то буде в популярному стилі.
Ми дякуємо вам за те, що так рано до нас завітали на ефір. Дякуємо, що прокинулися сьогодні, самісінького ранесечко. І дякуємо вам, що дивилися нашу цікаву розмову з людиною, яка відкриє вам очі на Подільський край.